Сумний святий вечір. В Коломиї відбулася мирна акція у підтримку зниклих безвісти та полонених едельвейсів. Рідні військовослужбовців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади з'їхалися з різних куточків України, аби привернути увагу до своїх близьких, з якими втрачено зв'язок внаслідок бойових дій, підтримати полонених та вшанувати пам'ять за загиблими. Акція відбулася на площі перед музеєм писанкового розпису. Організувала її громадська організація «Опора титанів».
Я дружина військовополоненого, мій чоловік 18 місяців знаходиться в полоні. Його, на жаль, засудила російська сторона. І ми віримо, що все ж таки він повернеться. Ми дружини військовополонених безвісті зниклих. Получається, почалося все з документів, ми подавали запити, і нам не приходили відповіді. Ми не розуміли, чому. Потім, коли ми вже все розібралися, зрозуміли, що для гарної, ефективної роботи потрібно щось ставати і робити. І вирішили створити з дівчатами таку організацію «Опора титанів». Це, виходить, сьогодні мирна акція про згадування про наших полонених, що в нас є наявна така проблема і їх потрібно повертати. Насамперед ми б хотіли так само звернутися до нашого вищого керівництва, щоб вони нас все ж таки почули і бачили, що, на жаль, вони сьогодні не з нами, не за нашим столом, не сім'єю, хоча вони можуть бути сім'єю. Цей стіл для того, щоб привернути увагу, що наших рідних досі немає. Вони вважаються безвісті зниклими та знаходяться в полоні.
Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Тут, виходить, взагалі дуже багато є регіонів: Тернопільська, Івано-Франківська, Хмельницька, Київська. Дівчата звідусіль поз'їжджалися. Все ж таки допомогли нам організувати це наші едельвейси, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. Так само вони нам допомогли, посприяли, щоб все ж таки відбулася акція.
Командування та особовий склад військової частини прикладає максимум зусиль для пошуку та повернення цих військовослужбовців. Ні для кого не таємниця, що повернули із полону наших військовослужбовців нашої бригади. Хочу побажати вам всім терпіння, надії, Поверненні своїх близьких. І тільки об'єднавши наші зусилля, ми зможемо повернути кожного військовослужбовця, кожного героя назад додому.
Повірте, що військова частина А4267 і окремі батальйони 8, 108, 109 робить все можливе для того, щоб повернути всіх, в кого офіційно підтверджено полон, в кого є інформація від телеграм-каналів, інтернет-мережі, що військовослужбовець відповідної військової частини знаходиться в полоні. Проте офіційної інформації від СБУ, від НІБ станом на сьогоднішнє число у нас немає. Ми не можемо підтвердити полон, але повторюся, що з відео, з фотоматеріалів нам відомо, що такий військовослужбовець перебуває в полоні. І військова частина направляє відповідні запити, і не один раз, на державні структури, які займаються обміном військовополонених з країною-агресором. І хочу вас завірити, що робиться все можливе для цього. Розумію, що довго, розумію, що важко, але хочу побажати нам всім терпіння і надіємося, що скоро наші всі воїни будуть разом з нами.
Сьогоднішній день ми тут зібралися, щоб помолитися за всіх наших захисників, тих, які нині захищають, відстоюють віру, волю і незалежність країни нашої, але так само і помолитися за всіх тих, хто уже сьогодні не сяде в тій своїй сім'ї, в тій своїй родині за той святковий стіл святої вечері. Тому нехай всім тим, хто сьогодні відстоює віру і волю, Господь нехай дає сили, здоров'я, а всім нам, які чекаємо, нехай дає витримку, а всім тим, хто поклали душу свою, нехай упокоїть їх у місці спочинку на віки віків. Амінь.
Поможи нам, Боже, все це перебути, наших хлопців едельвейсів всіх додому повернути, наших хлопців едельвейсів всіх додому повернути.